Закрити кримінальне провадження у справі екс-керівника Чернігівського онкоцентру Юрія Шеня просить його адвокатка Галина Якуба. Про це вона заявила сьогодні на засіданні Деснянського районного суду Чернігова. Там слухають справу про зловживання службовим становищем. З її слів, прокурор надав доступ стороні захисту для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування та вручив обвинувальний акт поза межами строку досудового розслідування. Запізнилися на дев'ять днів. Мали це зробити двадцять першого листопада, а вручили тридцятого.
Якщо е, прокурор, слідчий, тобто орган досудового розслідування, порушив ці строки, то е, кримінальне провадження підлягає безумовному закриттю.
Мгм.
Згідно матеріалів кримінального провадження, засобів масової інформації було відомо, що Юрію Миколайовичу було повідомлено про підозру двадцять першого вересня, так, двадцять першого року.
Мгм.
Згідно норм кримінально-процесуального законодавства, тобто досудове розслідування в даному кримінальному провадженні мало бути завершено до двадцять першого листопада двадцять першого року.
Мгм.
Тобто дається два місяці на досудове розслідування.
Мгм.
Зі слів Галини Якуби, строк може бути продовжений, якщо орган досудового розслідування не встигає зібрати докази. У даному кримінальному провадженні рішення про продовження строків не приймалося. Прокурор Олександр Довгошей проти закриття кримінального провадження. З його слів, процесуальні дії виконані в межах норми.
Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні було закінчено в межах строків досудового розслідування. Згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу України, час, який відводиться для виконання вимог статті двісті дев'яностої Кримінально-процесуального кодексу України, а саме ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, не входить до строку досудового розслідування. Тому я вважаю, що всі необхідні процесуальні дії виконані в межах строків досудового розслідування, підстав для задоволення даного клопотання немає.
Нагадаємо, двадцять першого вересня минулого року прокуратура області повідомила Юрію Шеню про підозру. Там, зокрема, йшлося, що він, перебуваючи на посаді керівника, неефективно використовував гроші лікарні, замовляв консультаційні послуги у сфері економіки у приватного підприємця та приватні послуги пральні. Фінансовий аудит показав, що онкоцентр поніс додаткові витрати на загальну суму один мільйон триста дев'яносто тисяч гривень. Суддя пішла в нарадчу кімнату, про своє рішення повідомить завтра.